Складно стало у світі жити, як на пенсію прожити, працював усе життя, заробляв на майбуття, та лихі часи настали, війна мрії обірвала, за газ нічим вже платити, доведеться в ліс ходити. Назбираю трохи хмизу й розпалю на вечір хижу, тільки скину рукавиці, в них ходив на вечорниці. Що ж, я думаю, достатньо. Час вертатися до хати. Баба мене зачекалась, ковбаси кільце зосталось. Вже бурчить у животі, та й літа уже не ті.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Що ж тепер мені робити? Де ж я буду тепер жити? Все, що я собі придбала, люсна клата відібрала. Ой, яка краса лежить, мабуть, тут я буду жити.
Добрий день, хто є удома, замучило мене удома. Я жито собі шукаю, куди далі йти не знаю.
Добрий день, чарівна пані, звідки ви у нашім краї?
Я тікаю від війни, вже давно не бачу сни. Я колись була бізнесменка, а тепер переселенка.
Я на сході проживала, справу власну там тримала, так проклятився війна, силу наклали в
Рада я вас тут вітати, тож ми стіл ходім до хати.
Ой, яка чудова хатка, може, знайдеться кімнатка?
Добрий день, ти хто такий? І ти чого такий сумний?
Я із Сумщини прийшов, ледве вас тут віднайшов. Орендую вас кімнату, можете мене прийняти?
Так, звичайно, іди до нас. Хочеш чаю із малини чи смородини шипшини?
Красно дякую, дівчатка, можна і чаю для початку.
Чи господарі є вдома? Знов звучить сигнал тривога. Можете мене впустити, бо не маю я де жити.
Ой, ой, хтось знову прийшов до нас у такий вечірній час. Хто ви, незнайома пані? Ми новим знайомством раді.
Я прямую із Одеси, там я була стюардеса. Аеропорт, на жаль, закрили і мене також звільнили. Від ракетного удару я тікаю якнайдалі, бо нема тепер житла, зруйнувала вщент війна. Знайдеться мені місце, чи не буде разом тісно?
Хоч і трошки тіснувато, треба все допомагати. Тож запрошуємо до хати, тож, захо... тож запрошуємо до хати, будемо разом проживати.
Добрий вечір, зайти можна? Хто ти пізній подорожній?
Я із заходу у пізній час до вас завітав, входив в склад тероборони, а тепер роблю я дрони. Хочу бути теж корисним і до війська також близько. Можна з вами поживу, поки дронів нароблю?
Так, звичайно, ми не проти. Бери швидше до роботи.
Вас вітаю, можна в хату? Ой, як вас їх багато. Я працюю тут у лісі, окопи рию на узліссі, тож шукаю собі дім, щоб ночувати в нім.
Звісно, де хочеш до хати, треба всім відпочивати.
Бачу світло у віконці, світло неначе в небі сонце. Я працюю в П П О, відганяю від вас зло. Можна тут заночувати, хоч і так вас забагато.
Добре робиш для нас діло, то заходь у оселю сміло.
Тож всі звірі об'єдналися в одну родину, вели волонтерський рух у своїй країні. Плели сітки маскувальні, шкарпетки в'язали та окопні свічки виготовляли.
Злагоджено працювали, злилися в єдину, наближали перемогу. Славу Україні, бо український дух є сильним. Об'єднались брати і сестри за нашу свободу.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. Кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.